Що ми знаємо про Францію? Та взагалі майже нічого.
Passe, passe, passera, la dernière restera.
П'ють вино, їдять круасани, мають Ейфелеву вежу, Тур де Франс і жаби з каштанами на вечерю. Ні, це все не про Францію, це лише шарж на неї. Саме тому з вами Саша, а це країни. В цьому ролику не буде про Еммануеля Макрона і його дружину Бриджит. Різниця між ними двадцять чотири роки, йому сорок шість, а їй на днях сімдесят один. Бриджит викладала Еммануелю літературу, і, судячи з усього, не тільки. І я думаю, що багато жінок, маючи трохи за сорок, не відмовилися б від такого Еммануеля Жан-Мішеля Фредеріка Макрона. А почнемо ми з чогось реально шокуючого. сімдесят сім тисяч гривень на місяць. Середня пенсія у Франції. А ще сім років тому пенсія була вища за середню зарплату. Тільки після того, як наповну запрацювали пенсійні реформи Ніколя Саркозі і Франсуа Оланда, та й зарплати трохи виросли, це співвідношення стало типовим для світу. Не так давно, в двадцять третьому році, після сімейної сварки, це я так жартую, пенсійну реформу продовжив Еммануель, бо так добре старим людям жити не можна. Однак досі, якщо брати такі критерії, як розмір пенсії, рік виходу та тривалість похилого життя, Франція – одна з найкращих країн для літніх мадам і місьє. Є такий термін – складний, бюрократизований і крипецько обрюселений, замінююча пенсійна квота. Це можливість зберігати звичний спосіб життя після виходу на пенсію. Якщо простими словами, це співвідношення пенсії до середньої зарплати. У Франції цей показник один з найвищих у Європі – сімдесят чотири відсотки. До прикладу, в Німеччині він біля п'ятдесяти трьох, а в середньому по Європі шістдесят. Але що мені крепко не подобається в цьому всьому, навіть трохи обурює, це співвідношення розміру пенсії за гендерною ознакою. Чоловіки отримують в середньому вісімдесят п'ять тисяч гривень на місяць, а жінки тільки шістдесят дев'ять. Так, є дані Дирекціонату досліджень, оцінки та статистики Франції, що бідні чоловіки-пенсіонери віддають перевагу країнам з меншими витратами, тобто отримують пенсію французьку, але живуть у Східній Європі, Азії, Болгарії. Але скільки там цих французьких чоловічків, ну жменька на всю країну назбирається. Загалом, якщо провести опитування серед самих французів, чи задоволені вони своєю пенсією, ті відповідають як корінні мешканці Ізраїлю. сімдесят шість відсотків кажуть, що стурбовані її розміром. вісімдесят один відсоток каже, що, можливо, їм не вистачить на життя. І тільки двадцять п'ять відсотків відверто каже, в них все добре, давайте за них і вип'ємо.
Бо французи останнім часом п'ють все менше вина. Перефразувавши Людовіка чотирнадцятого і його «Літа Самуа», можна сказати, що вино – це і є Франція. Теруари Бургундії, Бордо, Шаблі і Шампані відомі у всьому світі. А всередині країни вино давно вже було невід'ємною частиною обіду, вечері та сніданку. Французи настільки цінували поживну властивість вина і настільки воно допомагало дітям вчитися, що тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році уряд заборонив продавати вино в шкільних їдальнях. І то не всім, а тільки тим, кому ще немає чотирнадцяти. Пляшка вина на столі під час їжі там – це як каву в кінці чи на початку тут. Але більше не так. В двадцять другому році близько десяти відсотків французів пили вино щодня. Ще в шістдесяті кожен француз в середньому випивав один і шість літрів вина щодня. А вже в період з дві тисячного по дві тисячі вісімнадцятий цей показник скоротився з трьохсот грам до ста сімдесяти. Келих вина дедалі рідше зустрічається під час робочих обідів та бізнес-ланчів. А колишній стандартний піше, це наш глечик один і три літра для розуміння, залишився тільки в спогадах і об'ємах двигунів автівок. Як так сталося, якщо пляшку Бордо досі можна взяти в супермаркеті за притомні сто сорок гривень, а деякі сільські кооперативи взагалі продають молоде вино по сімдесят п'ять гривень за літру, що навіть дешевше за свіжий апельсиновий сік? Тут, як завжди, декілька причин. Це, наприклад, тренд на відмову від важкого алкоголю в бік більш легких пива і сидру. Більше половини купленого алкоголю торік у французьких супермаркетах – це саме ці напої. Навіть на півдні, у французькій рив'єрі, в деяких кафе подають на розлив пінне німецьке або бельгійське, чого не було до цього ніколи. Але головна причина в тому, що молодь більше не по алкоголю. Чверть французів у віці від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох стверджують, що ніколи не пили алкоголь. Зовсім. двадцять сім відсотків тих, кому за п'ятдесят, більше не п'ють вино. Що таке для нас сухий січень? Це коли після Нового року в хаті закінчилася вся мінералка і вода в бутлях, а твої родичі та гості такі «ні, ну з крану ми пити не будемо». А от у французів це повна відмова від алкоголю на місяць. І сухий січень у них – це сталий вислів, який вже увійшов до лексикону. Що б я там не казала, а Франція досі найбільший виробник вина у світі. Вживання високоякісного вина, це такого, що дорожче двадцять євро за пляшку, як всередині країни, так і у світі залишається на високому рівні. Не хочуть пити те, що ординарне, або мас-маркет за нашою класифікацією. Торік, наприклад, уряд в рамках підтримки фермерів мав викупати непроданий алкоголь, а саме вино на двісті мільйонів євро.
Деякі фермери, бачачи такий попит, відмовляються від лози в бік інших культур. Відмова від вживання точно зробить націю здоровішою. А ось чи зробить вона і щасливішою, поки питання. Головне, щоб Франція залишалася взірцем свободи і демократії, і я дуже сподіваюся, що воно на це ніяк не вплине. Що ми робимо, коли бачимо в своєму місті, селі, районі погані дороги? Сіли, пожалілися, іноді, прости мене святий Іоанн Павло Другий, матом на владу. В Америці, наприклад, за таких самих обставин люди гуртуються і вирішують питання самостійно, латають, підсипають ті ями. В Британії пишуть листа, обов'язково рекомендованого, меру, місцевому депутату і тому, хто зараз є прем'єром, з вимогою все швидко виправити. Це теж працює. Звісно, не швидко, але й якісно. В Німеччині, коли бачать погані дороги, йдуть до окуліста, бо там такого немає. А от у Франції люди зберуть протест, влаштують забастовку, паралізують роботу всього міста, регіону або навіть країни, якщо питання настільки болюче. Саме така перша демократія світу. Коли намагаються пояснити, чому французи стали такими, то одразу кажуть про французьку революцію. Пихають одну й ту саму картину і кажуть «Шерше ля фам», революція – це ж жіночий рід, ну там і шукайте. Я ж пропоную повернутися до Людовіка чотирнадцятого, який казав, що він – це і є держава. Людовік мав друге ім'я – Богом даний, тому що вся влада була сакральна і неодмінно від Бога. А король – він і пророк, і длань Божа, і святий, і держава одночасно. Всі рішення відбуваються в його голові. Іноді за настроєм аватар Бога міг звертатися до вірених йому овець і повчати їх життю. Це не дуже подобалось вівцям, тому на противагу цьому абсолюту з'являються ідеї. Ідеї дуже паразитичні і революційні на той час, що в момент народження людина вже має права, що вона вільна, і взагалі всі люди рівні. Вже приблизно через шістдесят років королівській сім'ї французькі громадяни зроблять контрпропозицію. Ми фіксуємо права в Конституції, а вам, бюрократам, делегуємо обов'язки слідкувати, щоб ці права дотримувались, і робити наше життя краще. А якщо ви знову захочете права забрати, то для гільйотини всі рівні – і королі, і революціонери Робесп'єри. Тому коли зараз у французів намагаються забрати право на гідну старість, або підіймають податки на паливо, пропонують зробити можливим дев'ятигодинний робочий день, або забирають у фермерів дотації на диспаливо, вони роблять рівно так, як їх пращури. Тільки без гільйотини, бо це вже якось не по-християнськи. А так, в цілому для нащадків першої демократії нічого особливо не змінилося. Французьке громадянське суспільство завжди в стійці по відношенню до влади, розуміючи, що права і свободи їм дали не назавжди, і якщо їх не виборювати, вони швидко закінчаться.
Податки у Франції скажені, страшні і непідйомні. Можна почути, побачити, прочитати, а також відчути на власному гаманці. Франція – соціальна держава, дуже схожа не на сусідів по континенту, а на скандинавів, які через Північне море. Тут прогресивна ставка оподаткування майже всюди і у всьому. Якщо заробляєш копійки від однієї до двох тисяч євро на місяць, то податків майже не платиш, якісь там одинадцять відсотків. Для порівняння у нас вісімнадцять для всіх. А якщо зарплата у тебе більше дванадцяти тисяч на місяць, да, там є такі люди, то будь готовий віддавати майже половину. Пе де ве так само. Якщо ти фермер, яблучко, картопля, бурячок, книжки продаєш, освітою, медициною займаєшся, туризм розвиваєш, маєш нуль або біля того. А якщо алкоголь у великих об'ємах, тютюн і в Сен-Лоран, намисто номер п'ять приторговуєш, автівки та інші предмети розкоші, то знову можеш побачити вже знайомі сорок п'ять відсотків. З житлом схожа історія. Маєш одне житло, квартиру, будиночок до мільйона євро вартістю, живи собі. А от якщо вже два і більше, то платиш податки за здачу другої хатки в оренду, в незалежності орендує її хтось або ні. Ну і якщо ти прям куркулє, назбирав майна більше, ніж на один і три мільйона євро, будеш платити податки від одного до трьох відсотків від ринкової вартості нерухомості. Саме такий вигляд має термін «соціальна держава», де багаті платять багато, тому що можуть собі це дозволити, а бідні вже не такі, що прям дуже бідні. Давайте поговоримо про мігрантів і мігрантську кризу. Тема для Європи болюча, неприємна і наразі є головною для політиків. Вони обіцяють дуже жорстко боротися з нелегальними мігрантами з Африки та арабських країн світу і воліють мовчати про європейських мігрантів, які змінюють країни заради кращого життя. За результатами останнього дослідження, кожен десятий француз має мігрантське походження. Такі дані Національного інституту статистики і дослідження Франції. На таку велику країну всього сім мільйонів, це рівно десять і три відсотки від загального населення. А тепер давайте подивимось на чемпіонів світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року. І знову на десять відсотків і на Олів'є Жиру. А на цього хлопця дивитись не варто. Це Аділь Рамі, відомий мені тільки тим, що втілював свої підліткові фантазії з Памелкою Андерсон. До того ж по ньому видно, що він етнічний марокканець. Не любите футбол? Давайте подивимось на баскетбольну команду Франції двадцять третього року і знову згадаємо про ті десять відсотків. Як так сталося? Тому що якщо реально тільки десята частина населення має мігрантське походження, то мало бути ось так. Або так. Ну хоча б як у дівчат. Раз, два, три, разом п'ять з дванадцяти.
Все почалося в сімдесят восьмому році з закону про збір та захист даних. Він забороняв збір так званих особистих конфіденційних даних, таких як расова приналежність, етнічне або релігійне походження. Тепер мігрантом рахуються тільки ті, хто не мають громадянства, або діти, яких народилися від батьків, у яких його не було. Взяти, наприклад, Кіліана Мбаппе. Ну не схожий він на Ле Маркіза чи Ле Комте. Типова африканська сім'я. Батько з Камеруну, мати алжирка, народився в Парижі, тому француз. А ще кумир футбольної молоді. Запитайте у Віктора Вембаньями, хто він? Окрім першого піку драфту двадцять третього року в ен бі ей і, можливо, навіть найкращого новачка сезону двадцять три двадцять чотири. Звісно, француз, мала батьківщина якого в Лєшене. Коротше, навіть самі французи не можуть розібратися, скільки в країні нащадків революції, а скільки приходиться на колоніальну політику в Африці. Тема в суспільстві дуже болюча, яку краще не чіпати. Консенсус є в тому, що французи всі, хто відчувають себе французами, і зовсім не має значення, чи ти соціальний працівник, таксист, президент або займаєшся паркуром. Просто як і в кожній нації, тут теж є свої поганці.
C'est une vidéo qui a déjà été vue par plus de huit millions de personnes dans plusieurs séquences choquantes dévoilées en exclusivité par le magazine de France deux. On découvre la star du cinéma français Gérard Depardieu enchaîner les propos obscènes et sexualisés un enfant de dix ans lors d'un voyage avec Yann Moix en Corée du Nord en deux mille dix-huit.
Les femmes adorent faire du cheval. Elles ont le, le clito qui frotte sur le, le haut de la, le pommeau de la selle, et là, ça... Ah ben, elles jouissent énormément, c'est des, c'est des grosses salopes, ça. Si jamais elles galopent, elles jouissent. C'est bien, ma fifi, continue, tu vois, elle se gratte, là. Pendant que je touche le cul. Sa petite moule qui doit être bien, bien touffue, bien poilue. Elle sent déjà la jument.